Приблизно дана ділянка лісу у нас була під обстрілом ворожого кабу. Возгорання було значне, і співробітники ДСНС намагалися його затушити, локалізувати, і попали вони під обстріл під час тушіння, гасіння даної пожежі.
Терпишь? Да. Терпи. Извини, извини, извини. Миш, пожалуйста, если будешь отъезжать или как-то себя будешь хуже чувствовать, говори.
З першого погляду не зрозуміло було, в якому саме стані. Просто побачили поранення, які були присутні на тілі даних осіб, і почали діяти по протоколу, надавати домедичну допомогу.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Що у вас болить, Надю? Що у вас болить?
Прибуваємо максимально швидко на місце події, оцінюємо ситуацію. На жаль, є велика вірогідність того, що будуть повторні обстріли, але це не зупиняє виконання наших службових повноважень та надання медичної домедичної допомоги. Дивіться, це аптечка зі швидким скидом. Перше. Ми її відчиняємо.
На землі отак і можете.
Звичайно, в критичній ситуації ніхто на це не буде дивитися. Індивідуальна аптечка знаходиться позаду. Це аптечка для громадян, які потрапили під обстріл.
По-перше, ми їдемо, ще не знаючи інформації про те, чи є повторні запуски чи ні. Просто їдемо, бо знаємо, що на даній локації потрібна допомога людям. Проте слід сказати, що з часом інформацію про повторні постріли і обстріли ми все-таки отримуємо в радіоефір, і в нас є трошки часу, аби перебратись в більш безпечне місце.
Дуже багато ситуацій було, коли конкретно мене чуть не вбило. Їх було 4. Тому потроху адаптуємося. Людина – це таке створіння, яке буде адаптуватися в найскладніших умовах. На жаль, війна – це така річ, яка не дуже приємна, але люди повинні адаптуватися. Вчора на вихідному дні сталася така ситуація, що на моєму районі біля дому бабусі прилетів КАБ. Я в той час на стадіоні знаходилася, поряд зі стадіоном, і прийшлося взяти свою аптечку медичну і побігти, подивитись. Довелось накривати вбиту жінку.
Патрульні дійсно адаптувалися, тому що переважна більшість – це харків'яни, вони патріоти своєї країни, патріоти свого міста. І коли вони бачать, що Місто знищується, знищуються їх друзі, їх сусіди. От, то немає коли себе жаліти. Патрульні включилися максимально в роботу, проявляють ініціативу, тобто самі звертаються, а можна нам пройти навчання таке, організуйте нам навчання таке. Тобто патрульні розвиваються і адаптуються під умови сьогодення.
Налякалися?